Пошкоджені житлові будинки, гуртожиток ФАП, зламані дерева, повалені лінії електромереж. Негода пронеслася Чернігівщиною. Місцями йшов град. Кількість домогосподарств, які залишилися без світла, сягала 70 тисяч. Сталися аварійні відключення більше 100 ЛЕП і понад тисячі трансформаторних підстанцій.
Станом на 12 годину у нас сьогодні було відключено близько 70 тисяч споживачів. Серед них і побутові, і непобутові. В тому числі 300 населених пунктів відключено повністю і близько 94 відключені частково. Основні причини – це падіння гілок, падіння дерев, в тому числі, яке супроводжується і зламом опор або групи опор, обривом лінійних дротів різних ступенів напруги. Це і основна мережа 110-35 кВ, і розподільчі мережі 10,04 кВт.
Від стихії постраждали чимало громад, чи не найбільше руйнування у Козелецькій. Нині там обстежують території, підраховують завдані збитки.
Ну, село Сираї, село Озерне, потім село Щермелянів. <clears throat> У Сираях там і дах з гуртожитку знесло, і з ЗТП теж зірвало дах, дерев наваляло. В Озерному на вулиці залізобетонного стовба звалило, зараз електрики усовують якраз он тільки на місці тут. Воно, скажімо, полосою зачепило, тобто от ішло от це Сираї в напрямку Карпук, це Озерне, якраз цей куст зачепило, що так саме більше наробило. Видно, епіцентр, скажімо, був цього. Пролітав град, наприклад, села такі, як Корніїв, там це от, теж смугою де зачепило таке, ну, розміром перепелине яйце.
Рятувальники ДСНС допомагали розчищати дороги і вулиці від великої кількості повалених дерев.
Протягом минулої доби підрозділи ДСНС Чернігівщини 17 разів залучалися для надання допомоги з прибирання повалених дерев. Зокрема, 4 виїзди здійснено в місті Чернігів, 5 у Чернігівському районі, по 2 у Прилуцькому та Корюківському районах і ще 4 у Ніжинському. До робіт було залучено 60 рятувальників та 17 одиниць техніки.
У Ніжині та селі Ржавець Прилуцького району блискавки влучили у будинки, спричинивши пожежі.